З 2018 року підприємство комунальної власності області «Фармація», котре спеціалізується на виготовленні лікарських засобів, перебувало у складному фінансовому становищі, подекуди без можливості забезпечити співробітників заробітною платою в повному обсязі.
Ми пам'ятаємо часи пандемії і потім повномасштабна війна, по суті, внесла свої прямі корективи, працювати стало дуже важко. Звісно, підприємство намагалося вижити, скорочувало виробництво. Все це призвело до того, що підприємство існувало на грані. Було прийнято рішення перезавантажити роботу підприємства. Ми прописали план, порадили з військовою адміністрацією, яким чином ми будемо рухатись. Ну і першочерговий крок – це знову ж таки менеджмент, який буде цим займатися. Були проведені відповідні заходи по пошуку, з'явилися два потужних керівника. На сесії обласної ради ми прийняли рішення щодо підписання контракту і затвердження директора підприємства.
Наразі «Фармація» покрила всі фінансові зобов'язання. Про це йшла мова під час конференції серед лікарів та фармацевтів Миколаївщини, організованої на підприємстві. Досягти нинішніх результатів вдалося завдяки співпраці обласної ради та військової адміністрації, зазначив заступник начальника ОВА Юрій Гранатуров.
Разом ми стали відпрацьовувати ситуацію. Це значно більше, ніж те, що повинен робити голова облради, за що особисто я, і я думаю, що всі йому дуже вдячні, тому що сьогодні це зовсім по-іншому працює. Сьогодні загальними зусиллями обласної ради і обласної військової адміністрації була повністю на 100%, я так розумію, погашена заборгованість заробітної плати. Сьогодні немає нікого, хто має якісь претензії з робітників, які чесно працювали.
«Фармація» активно збільшує обсяги виробництва лікарських засобів, відновлює роботу мережі власних аптек і аптечних пунктів.
На півдні України є виробник в Одеській області, але по об'ємам, по масштабам, по кількості виготовляємих препаратів вони в один ряд з фармацією Миколаївською встати не можуть. Наше виробництво може виготовляти 1,5 тонни розчинів на день. Зараз ми перезапускаємо наші аптеки, вже перезапущено 15 аптек і аптечних пунктів. Зараз ми співпрацюємо з ФАБами, вже 25 ФАБів з нами співпрацюють, і в перспективі цю кількість ми будемо збільшувати. Зараз стабільне фінансове положення на фармації.
Основною темою зустрічі з медиками стало обговорення перспектив застосування екстемпоральних ліків. Це вид медичних препаратів, котрі виготовляються одразу під потреби конкретного пацієнта за рецептом лікаря.
Є стандартні прописи, якщо ми говоримо, є стандартні прописи, офіцинальні, які там затверджені, все.
Але ж по факту є можливість удосконалювати це і змінювати, тримаючи зв'язок там з виробництвом, можна під кожного хворого додавати компонент, забирати компонент, додавати інший компонент в іншому дозуванні, якщо це дозування не підійшло, в іншому дозуванні. Ось в чому перевага екстемпоральних лікарських засобів.
Лікарі та фармацевти, присутні на конференції, переконані, обговорення використання екстемпоральних ліків та ознайомлення з потужностями фармації стане позитивним досвідом для більш якісного надання громадянам медичних послуг.
Я вважаю, що приготовлення окремо під кожного пацієнта лікарських форм, воно буде більш раціональніше, і лікарі, і пацієнти будуть, мені кажеться, більш задоволені, тому що буде підібране правильне лікування.
Я займаюся в лікарні укладанням договорів і роботи в Прозоро, і тому я вже намітила про роботу з пільговими ліками для наших пацієнтів нашого регіону, це Новий Буг.
Антон Табунщик допускає думку, що через певний час можна буде говорити про подальший розвиток потужностей фармації та навіть міжнародне співробітництво.
Це далека перспектива, але нема нічого неможливого. По суті, зараз задача тільки в одному – відновити виробництво. Як сьогодні на конференції було зазначено, що ми є унікальними і таких потужностей, таких прикладів фармацевтичної галузі в Україні або нема, або вони знаходяться, на досить мінімальному рівні. А Миколаївщина це має. Нам треба зберегти, приумножити і розвивати далі.
Сергій Лисюк, Роман Базик. Новини на телеканалі «Март».